Латвія, ботанічний сад. Прийшли в ботанічний сад. Взагалі він платний, коштує п'ять євро. Але коли нас запитали, ви звідки, ми сказали, що ми з України. Нам сказали, будь ласка, для вас безкоштовно йдіть і прогулюйтесь. Латвія настільки ставиться з розумінням до людей, до наших українців. І ось я починаю огляд саду з спіреями обсаджено. А це, мабуть, що це у нас таке? Не можу сказати, не можу зрозуміти, що це. Грунтопокривний можжевельник, бадан. Така здорова. Я так думаю, що це модрина. Троянди, розис, троянди, ешольція, однорічна рослина, ґрунтопокривна троянда.
Super Douglas was
Ось такі трояндочки, ґрунтопокривні спереду. Я так думаю, що далі чайно-гібридні і формозум. Ось така група рослин, тінь, можжевельники, гейхери, хоста, злаки.
Барбариси, RIGA, тис, папороть і такі металеві доріжки, а під ними плетуться ґрунтопокривні рослини. Дуже цікаво, пташки співають, папороть шикарняча, тиси, тиси. А далі ось за оцим тисом стоять ось такі для відпочинку червоні крісла. Ось і мама сидить, моя відпочиває, синок он гуляє. Ось так ми проводимо час в Латвії. Нам дуже цікаво. Дуже було приємно, що для українців вход безкоштовний. Ми навіть не сподівалися, але ось таке було приємне для нас. Новина приємна.
Ой, який аромат чудовий. Ви чуєте, який тут аромат приємний? Лілейники з піонами поєднані, іриси болотні, потім очітки, анемона, флокс. Флокси будуть дуже класно запашні вони. Ой, шикарні лілейники, ось ось будуть розквітати. Дуже красиво. Герані, різні сорти герані. Лілейнички.
Рудбекія, манжетка, живоплот з гортензія, мабуть, це буде. Ой, як красиво. А це рододендрони такі здорові. Уявляєте, коли вони квітнуть, яка тут краса. Люди прогулюються так, як і ми. Рудбекія красуня. Поруч флокс. Ось такі шикарні хости. Голуба. Ой, яка прелість. Гортензія дуболисна. Ось такі щільні посадочки. Просто поливають. Яка гортензія здорова. Це гортензія. Ой, такий аромат гортензії. Яка краса, друзі. Я не знаю, у мене варієгатне листячко цієї рослини є. Поняла?
А вон що за паличка?
Ананас вон.
Туристи відпочивають.
Ну да, вийшли
Хост шикарно.
Я вот таких растений в жизни не бачила, як эти палочки.
А я бачу. Мультик. Там.
Синок маше рукою. Видові лілії це астільби. Ці рослини не знаю, як називаються, але вона мені дуже сподобалась. Хочу таку рослину собі в сад. Гляньте, який хост. Тільки подивіться, яка краса. Просто неймовірно, друзі.
Глаза прямо.
І бордюр зроблений із плющика. Рододендрони. Уявляєте, яка тут краса, коли вони квітнуть. Це просто буде свято тут, мабуть. Гляньте, який рододендрон. Уявляєте, він квітнув, яка це неймовірна краса. Зверніть увагу на те, який очерет полосатий, варігатний, незвичайний, просто. Гляньте. Ну, а там супер, гляньте.
Ось про рослин, про рослини інформація. Отак висаджена кожна рослинка і про кожну є показано, як вона росте. І я так підозрюю, що, мабуть, тут її можна і придбати. Але я цього ще точно не знаю. Показано, як вона росте. Ось діляночки. Ось так. Цікаво, як зроблено. Гляньте, всякі бур'яни. Вони підписані. Лопух. <laughs> І його ботанічна назва. Коров'як. Ось. Так розумію, це для школярів, можливо, така інформація, або для навчальних закладів. Тут вони на цій ділянці, мабуть, вивчають рослини. Ось, мабуть, для чого це діляночка. Ось, подивіться, назви пописані і показана рослина, як вона вегетує на протязі, на протязі сезону. Ви уявляєте, яка прелість? Цікаво. Лавандочка квітне, а поруч злак. Дуже природньо виглядає та красиво. Тут також такі грядочки зроблені. Мабуть, також для вивчення рослин, для площаді, мабуть, зроблені для вивчення рослин, для якихось закладів, мабуть, навчальних. Засвічує.